Merry Christmas! <clears throat> Merry Christmas! У нас тут, коротше, <laughs> прощання з, з зимовими святами. Ми сьогодні розділи ялиночку. Ні, не сьогодні, я брешу. Трошки раніше. <clears throat> Коротше, вже свята проходять, мені дуже сумно. Я останній раз вдіваю свитерок з оленями. І сьогодні е, в нас відео <clears throat> називається «Прощання з оленями». І в рубриці е, торт, чому олені від нас йдуть і е, як розслаблятися від ароматної свічки. А якщо серйозно, я сьогодні нічого не планувала вже для вас знімати, тому що <clears throat> е, це забирає дуже багато часу, якщо чесно. Але ви мене завалили кучою запитань, і я думаю, що швидше буде розказати отак вам в двох словах, аніж сидіти на аску три години і вам всім відписувати. Дивіться, значить, вчора ми там говорили з вами про догляд за шкірою обличчя, і я вам забула розказати про догляд за губками. Коротше, доглядайте за своїми губками, аби сте були красиві і здорові. Я маю отаку штуку в Pepperminty, All the better to kiss was you. Коротше, органік. Це мені подарувала коліжанка університетська, з, привезла мені таке з Америки. Класна штука. Але, коротше, вона мало має е, діла до того, що ви можете купити в Україні, <laughs> тому купляйте, що попало, е, Нівеу або що-небудь інше, і е, просто доглядайте за своїми губками. Це щодо вчорашнього дня. <clears throat> Тепер щодо тортів. Е, коротше, сьогодні вже, здається, дванадцятий день чи який, я вже не пам'ятаю навіть, я вже забула з рахунку, без цукру. І в нашій рубриці сьогодні торт, третій підряд. Я вам навіть покажу його в мультиварці своїй. Значить, така в мене чаша в мультиварці. Так виглядає мій торт. Е, Давидко його називає тортик какашка. Е, <laughs> вигляд нього просто божественний. Але смакує насправді він просто нереально. Сьогодні я там дала три мільйони всяких різних складників. В мене кожен раз вони міняються. Сьогодні я багато дала чорносливу, багато дала вівсянки, бананів, арахісу, ізюму. Тут сьогодні більше зерен кави, какао, тут є кориця, тут є кардамон.
Що тут ще є? Коротше, тут є куча всього. Все решта, що я забула вам сказати, я вам потім напишу під вашими запитаннями, у відповідях на ваші запитання. Коротше, штука просто нереально крута, дуже корисна, куча всяких різних мінералів. І навіть, може, ще навіть якісь вітаміни там нам збереглися. <clears throat> Хоча я тому трошки сумніваюся. Е, і саме головне, це без цукру, це дуже корисно, це дуже смачно. Ви мене всі питаєтеся, скільки там чого додавати і так далі. Коротше, не партеся багато, просто давайте все, як вам подобається. Я ем, не запарювалася над тим, що давати в якій кількості, просто кидала все по смаку і так само раджу вам. Наступний пункт. <clears throat> Наступний пункт складається з мільйона ваших повідомлень. Отже, зачитую. Наталю, завдяки вашим рекомендаціям купила собі сиворотку. Як нею ви користуєтеся? Кілька пшиків на корені? Знак запитання. Дякую вам за відео, дуже цікаво. Значить, дівчатка, як я користуюсь сивороткою? Е, найкраще користуватися перед сном. Таким способом в лежачому положенні, коли ви будете в горизонтальному положенні, краще буде все впитуватися, засвоюватися і ефект буде крутіший. Отже, перед сном робите масаж з сивороткою. Розділяєте собі, робите собі стежечки і ті стежечки обпшикуєте повністю. Значить, напшикали тут, зробили наступну стежечку, напшикали, напшикали, і так цілу голову, десь, я знаю, з отакою відстанню одне від одного. Е, і добре це все розмасажували. По довжині, в принципі, немає сенсу. Можете це робити, але немає сенсу по довжині наносити. Запитання номер два. Воно кожен раз зникає. Наталю, чи ви вже пробували стевію? Які враження? Дівчатка, ще не пробувала, тому що їздила кожен раз до Львова на тренування і по інших справах, і ніяк не можу зайнятися тим питанням. Тому не пробувала, поки що ще не можу нічого сказати, вражень ніяких. Е, наступне, одне слово мас-маркет вже все, все каже про ці масочки. Не знаю, що вам там каже. <clears throat> Мені це слово <laughs> нічого не каже. Ем... No answer. Пишіть свої думки на цю тему, бо я перший раз чую про такі, таку річ, як мас-маркет. Наступне. Е, окей, дякую, чекаю. А за тими вправами, за скільки часу можна позбутися? Це стосовно м- Це стосовно підборідка. Ще попереднє повідомлення. Наталю, дайте відповідь про вправи для другого підборідка. Я вас питала, будь ласка. І такі сумні моськи. Коротше, я так розумію, що це та сама людина мені пише. Значить, дивіться. А, <clears throat> як позбутися другого підборідка? Е, головне, що ви мусите зрозуміти. Немає пілюлі, яка е, вам вирішить це питання. Тобто не можна чимось намаститися або зробити якусь там вправу, і вона вам забере другий підборідок. Тому що це є е, наслідок неправильного способу життя. Тобто вам обов'язково потрібно пильнувати своє харчування. Ви мусите здорово харчуватися. Постарайтеся трошечки на десять відсотків зменшити калорійність свого раціону. І, ем, розумієте, от, наприклад, якщо говорити, я перепрошую, в мене насморк. Якщо говорити про спортсменів, я не знаю жодного бодібілдера, який би мав другий підборідок. Розумієте? Тобто вам вартує займатися спортом і вартує займатися інтенсивно спортом. Якщо ви будете займатися спортом і правильно харчуватися, хоча б старайтеся відкоригувати трошки своє харчування. Якщо не харчуватися ідеально, то хоча б відкоригувати. Не їжте трансгенних жирів, не їсте, не їжте цукру, не їжте мучних виробів, якщо це не є цільнозернові, жирного не їжте. І це вам вирішить цю проблему. Додатково, це ви мусите зрозуміти, що це є основа. І без неї другого підборідок, ну хіба що просто ножницями <laughs> відріжете, розумієте, так? Тобто мусить бути основа харчування правильне і здоровий спосіб життя, спорт і так далі. Тоді у вас його ніколи не буде. І додатково, щоб допомогти їм м- спласнути, ви можете робити вправи з бодіфлексу. Там є така вправа, називається «Уродлива грімаса». Я не знаю навіть, чи вам її показувати, бо вам буде дуже смішно. Я її колись робила. Значить, це та сама історія, що з вакуумом. Тобто ви повністю видихаєте з себе все повітря, дуже різко вдихаєте, таке, якби ви виниряли з води, знов все різко видихаєте з себе, має у вас получитися слово «пах», коли ви видихаєте. І втягуєте в себе живіт, так, щоб ви аж відчували, як ваш пупок доторкається до вашого хребта. Дуже сильно, глибоко догори втягуєте в себе живіт. І на, на, в цьому положенні, коли ви втягнули в себе живіт, ви витягуєте отаким способом, зараз я вам покажу, можете сміятися вже, отако. І тягнете щелепу якомога далі. Руки відтягуєте дозаду. Я покажу боком. І робите отаким чином вправо.
У вас буде напружити все обличчя, тягнете щелепу вперед, а руки назад. І при тому ви тримаєте вакуум в животі. <clears throat> Ця вправа класна, ефективна, і вона вам допоможе, але ем, якщо ви будете робити тільки її, більше нічого не скоригуєте в своєму, в своєму житті, це, цей процес може відбуватися дуже плавно. Тобто воно дасть вам результат, але я вам щиро рекомендую, зробіть спочатку основу, тобто правильно харчуйтесь, займайтесь спортом і одночасно робіть цю вправу. І тоді у вас все буде чудово, ви вирішите свою проблему. Наступне запитання. Чи можна замість цукру в каву, наприклад, давати замінник цукру? Він буде шкодити на схуднення, так чи ні? Дівчатка, в залежності, по-перше, який замінник. Той замінник, який використовують діабетики, має там одна таблеточка має ну, просто смішну кількість калорій. Тобто на похудання вони не вплинуть, тому, тому що калорій там фактично немає. Але вони вплинуть на ваше здоров'я. Як виявляється, в Америці і в цивілізованій Європі цей замінник є заборонений Міністерством охорони здоров'я, тому що він викликає рак і багато інших менш серйозних хворіб. Ну, розумієте, похудати – це дуже класно, якщо у вас лишня вага, але е, якщо ризикувати такими речами, як здоров'я, настільки серйозно, мені здається, що це того не вартує. Тобто, е, от стевію, про яку ми говорили, вартує придбати, тому що вона не шкідлива, мало з того, що вона не шкідлива, вона ще й корисна. Тому стевію можете собі придбати, а от то все, що продається для діабетиків в нашій, е, чи в аптеках, чи в супермаркетах для, з їжею для діабетиків, це небезпечно. Це не раджу купляти. Скажіть, де можна купити якісні хороші лосіни, крім секонду Львів? Дівчатка, я собі купляю одяг <laughs> раз в п'ятирічку. Чесно скажу, не знаю. Казала мені Оленка, тренер з залу, що класні лосіни є десь на Галицькому перехресті, там є німецький магазин. <clears throat> Я щось так підозрюю, що то Т С М. Там є дуже якісні, хороші лосіни, вона їх мені рекомендувала подивитися, як мінімум. Може, там спробуйте. Крім секонду, ви знаєте, на секонді, <laughs> як правило, найякісніші речі, особливо в новому товарі. Е, наступне. О, ви вже є. Привіт, так, я вже є.
Наступне речення. Трошки серйозніше. Рік тому загинув мій колишній хлопець та дуже близький друг за сумісництвом. І я просто не можу це відпустити. Дуже багато думаю про це, хоч розумію, що це нічого не дасть. Порадьте, будь ласка, щось, бо ви... бо вже не знаю, що робити. Ви дуже мудра жінка, дякую за ваше добро і досвід, яким ви ділитесь. Сонце, і я розумію, наскільки це складно, я можу собі це тільки уявити, якби моя найближча людина загинула. Я усвідомлюю, наскільки це складно, але е, я так само чітко розумію, як це, як з цим боротися. Якби померла моя найближча людина, тобто Ігорко, е, я б, напевно, почала жити в церкві, щоб не, щоб не зійти з розуму. Я б просто молилася цілими днями, напевно. Я б багато розмов проводила зі своїм духівником. Якщо у вас немає духівника, знайдіть його, знайдіть якусь хорошу людину, якій ви будете довіряти. Моліться багато. Просто приймайте участь у службі Божій. Приймайте причастя часто. Коли ви будете перебувати з Духом Святим, ви будете ним наповнюватися, і смуток відійде легше і швидше. Це насправді найкраща порада, яку я можу тільки дати, яку би робила я сама. Тримайтеся, і у вас все буде добре, якщо це буде з Богом. Е, вживаєте лаваш? Я вже сьогодні відписувала <laughs> таке запитання. Вживаю. Вживаю, коли ми робимо якийсь пікнік з моєю сім'єю на нашому подвір'ячку або десь на природі. <clears throat> Я не знаю, десь це відбувається приблизно раз в три місяці, раз в чотири місяці, деколи раз в півроку. Вживаю. Це, це звучить як якийсь алкоголь <laughs> або наркотики. Який в тебе тональний крем? Фото. Не маю, <laughs> він на низу. Я вчора показувала. Можете глянути у відео е, на, про мій догляд за шкірою обличчя. Як ви проводите профілактику від глистів? <clears throat> Дівчатка, ну, ви знаєте, я не лікар і не фармацевт, я не маю права вам розказувати, як проводити профілактику глистів, тому що я можу вам сказати, що використовувала я, і ви побіжите в аптеку і собі то саме купите. То трошки небезпечно, тому що у вас є індивідуальні особливості організму, у вас може бути якась хвороба певна, або алергія, або будь-що. Вікова категорія може бути інакша. Наприклад, ви дитині хочете купити, я вам скажу, що вживала я. Тобто Я не спішусь вам говорити, як ми проводимо профілактику. Ми нічого особливого не знайшли, тобто немає якогось такого препарату, який є безпечний для цієї цілої сім'ї і ефективний одночасно. Якщо ви такий е, маєте, такий використовуєте, то поділіться власним досвідом в коментарях. А я поки що такого не знайшла. Решту повідомлень ми залишимо <laughs> трошки на пізніше, хватає вже сьогодні. А, я вас люблю. Всі свої повідомлення можете писати мені в, в коментарях під цим відео. Я буду рада, якщо ви будете підписуватися на канал, якщо буде там рух, буде щось відбуватися в мене на каналі, якийсь зріст, я буду бачити сенс е, працювати там, тому що на це йде дуже багато часу. Якщо ви мене там потребуєте, підписуйтеся і давайтеся чути, аби я знала, що робити далі. Всім па-па!